Такі красунечки булочки дуже просто сформувати і для їх приготування не треба вершкового масла. Тісто замішується на холодному молоці і його треба 350 мл. Далі додаю 100 г цукру, 25 мл олії і 10 г живих дріжджів. Об'єдную інгредієнти вінчиком і всипаю 600 г борошна. Замішую тісто лопаткою, потім руками і загалом на столі вимішую впродовж 5 хвилин. Розкатую тісто і оздоблюю сіллю. Солі треба 8 грамів. Збираю тісто докупи і вимішую ще 3-4 хвилинки. Змащую олією, накриваю плівкою і прибираю в тепле місце на 30 хвилин. Тепер треба зробити ламінування, для цього змащую поверхню олією і максимально тонко розтягую тісто. Тепер тісто складаю, округлюю і знову залишаю підходити на 1 годину. Після такої розстойки я ділю тісто на шматочки вагою 100 грамів кожен. Залишаю кульки з тіста на 20 хвилин, а потім формую булочки. Для початку розкатую тісто, всередину кладу трохи крохмалю і зверху начинку. Тепер роблю надрізи і хрест-навхрест загортаю пелюстки. Кожну пелюстку потрібно защипнути внизу. Сформованим булочкам треба дати розстоятися впродовж 20 хвилин. А потім кожну булочку треба змастити жовтком з молоком. Випікаю булочки при 170 градусах до рум'яності. За бажанням після охолодження можна присипати цукровою пудрою.